Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Друзі, хочу розповісти вам про кольори салону і авто. Дуже часто, дуже часто наші клієнти, особливо ті, які не мали в користуванні різних кольорових варіантів, при автопідборі роблять помилку. Помилку якого характеру? Тільки не білий автомобіль, тільки не світлий салон. Коли ти починаєш питати людину, в чому власне справа, люди помилково вважають, що білий автомобіль, він більш маркий, ніж чорний. Зараз ті, хто мали і той, і той колір авто, зрозуміють, наскільки я правий. І так само салон авто. Чомусь вважається, що темний салон... Яка дівчина пішла, вибачте, зроблю паузу, прямо не можу не провести очима. Е, вибачаюсь, е, темний салон е, теж більш е, стійкий до е, бруду, ніж світлий салон. Це помилка. Друзі, це дійсно помилка. По-перше, давайте почнемо з кузова авто. Світлий колір кузова авто набагато менш маркіший, ніж темний колір. Хто має чорну машину, не дасть мені збрехати, після мийки у вас є рівно десять хвилин, <laughs> допоки ця машина не стане пильною і брудною. І це факт. На чорній машині бруд видно набагато більше. Так само, як на темно-синій, так само, як на темно-червоній і так далі. Е, світла машина, включно з білим кольором, це найчистіший колір завжди. Тобто е, біла машина... Та що ж це робиться? Е, бі, бі, біла машина, е, вона, в принципі, завжди чиста. Е, місяць-два після мийки машина виглядає чистою. Так, коли ви підходите, ви бачите там, що на ній є якісь забруднення, на ній є е, якісь е, там пил і так далі. Особливо, коли проходить дощ, і на краплі, які лишились на кузові, налипає бруд, і воно потім така чешуя риби. Е, я, до речі, пораджу всім е, робити воскування авто твердим воском. Це допомагає потім автомобілю бути чистішим. Плюс на темному кольорі, на темному кольорі завжди е, видніші подряпини, якісь пошкодження і так далі. На білому автомобілі цього майже не видно. Тому е, ті, хто вважають, що білий колір е, він буде більше забруднюватись, ви помиляєтесь, друзі. Це не означає, що не треба брати чорні машини. Комусь подобається, комусь не подобається. Але якщо ви підходите до питання з позиції чистоти, то ви помиляєтесь. Так само, абсолютно так само салон авто.
Ніхто не дасть мені збрехати, що велюровий салон автомобіля білого кольору чистіший за чорний. Я не знаю, чому так відбувається, але світлий салон, в нього нема оцих розводів, п'ятен, як щось пролили, чи вспотіли за кермом, там, чи в салоні, чи ще щось, проступає пил. Після хімчистки так само, світлий салон зазвичай чистий, темний треба ще раз хімчистити, бо проступають розводи. От. Можливо, зі шкірою я погоджу, що темна шкіра, можливо, можливо, більш стійка до передачі кольору зі штанів, наприклад, там, з джинсів, бо буває таке, що на світло, на світлій шкірі видно, там, синіє вона від неякісного джинсу або ще щось. Ну, такі моменти, ну, це теж, це теж доволі таке суб'єктивне, вибіркове питання. Тому, шановні наші майбутні клієнти, які ще не знаються на цьому, роблю вам пораду. Якщо ви женетесь за чистотою, не женіться за темним кольором. Це не так. Темний колір завжди маркіший. Мені особисто, я чесно скажу, мені особисто подобаються світлі салони. Не завжди виходить купити машину, бо, в принципі, колір салону і колір автомобіля ніяк не впливають на якість авто. Тому е, при виборі автомобіля для себе, принаймні, я не завжди е, керуюсь, взагалі не керуюсь кольором, майже взагалі не керуюсь кольором. Тому в мене бувають різні варіанти. Але якби я намагаюсь, коли колір салону світліший, мені авто якби більше подобається. Чому? Бо ну, в ньому якось хочеться жити. В нашому е, сьогодніш... на сьогоднішній день в нашому суспільстві, в нашій країні не так багато речей, які, скажімо, на які радіє око. Ну, дійсно, постійний негатив, війна і так далі. І тому, принаймні, сідаючи в салон світленький, ви якось відчуваєте, ну, я, принаймні, відчуваю себе живішим, чи що, не знаю. Темний салон трошки пригнічує. Але це моя суб'єктивна думка. Що стосується кольору, це факт. Це не суб'єктивна думка. Слава Україні, ми переможемо. Автопідбір Київ, звертайтеся. Для військових у нас є спецпропозиції. Слава Україні!